Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас невеличкий тест, у якому ми порівняємо швидкісні карти формату microSDXC, які зазвичай використовують у камерах високої роздільної здатності. Впродовж тривалого часу при зйомці відео я завжди використовував швидкісні карти Samsung EVO Select 256 або 128 ГБ, і мені цього вистачало. Але після того, як я придбав і почав знімати на камеру DJI Osmo Pocket 3, яка потребує більш швидкісних карт, то вперше побачив на дисплеї ось таке попередження, що швидкість карти не відповідає параметрам запису. Тому я почав шукати альтернативу і вирішив зупинитися на карті SanDisk Extreme Pro 256 ГБ, яка вже відповідала моїм вимогам. Виникла думка зробити тест і порівняти карти між собою, додавши для цього ще кілька варіантів. Крім цього, в тесті я вирішив перевірити, як впливає обсяг карти на швидкість її запису. Наприклад, чи однакові параметри запису для карт на 256 і 128 ГБ. Також в тесті ми порівняємо між собою два картридери Transcend та Lexar. Transcend має відповідну швидкість запису до 100, а Lexar до 170 Мбіт на секунду. Усі тести я робив за допомогою ноутбука Lenovo Legion, який відповідає усім сучасним стандартам і має відповідні швидкісні порти. Тому сідаємо зручно, дивимося тести, усім приємного огляду. Тест починаємо з карти SanDisk Extreme Pro ємністю 256 ГБ, яка має швидкість запису до 140 Мбіт на секунду. Перед тестом усі карти було отформатовано в exFAT. Спочатку протестуємо швидкість запису файлів розміром 1 ГБ. Також протестуємо цю карту на запис файлів по 100 МБ, що у житті є найбільш частішим сценарієм її використання. І як бачимо, параметри читання та запису у третьому рядку, що відповідає sequential або послідовному запису, впали. Зараз змінюємо карту в тесті на Samsung EVO Select 256 ГБ. Щоб було наочніше, з лівої сторони я залишив попередній тест карти SanDisk Extreme Pro 256 ГБ файлів розміром на 1 ГБ. Як бачимо, різниця в швидкості запису між картами SanDisk та Samsung на 256 ГБ дорівнює приблизно 11%, що начебто не так вже й багато, але враховуючи, що це синтетичний тест, вважаю, що можливо в реальних умовах вона більш суттєва. І зараз перевіримо, чи відрізняється швидкість запису карт Samsung EVO Select на 128 та 256 ГБ. Для наочності я залишив попередній тест карти Samsung 256 ГБ зліва.
Як бачимо з теста, розмір таки має значення, і швидкість карти на 256 суттєво перевищує швидкість карти на 128. Скоріш за все, це досягається за рахунок більшої щільності флеш-пам'яті. Наступний учасник тесту – карта Patriot 128 ГБ серії EP клас 10. На сайті виробника бачимо, що швидкість читання дорівнює 90 Мбіт на секунду, а про швидкість запису скромно умовчують. Але це бюджетна карта, яка коштує приблизно в два рази менше, ніж аналогічна карта Samsung. Тому очікувати будь-яких високих показників не варто. І як бачимо в ході тесту, швидкість запису цієї карти приблизно в два рази менша, ніж аналогічної карти Samsung EVO Select на 128 ГБ, як і очікувалось. Ну давайте протестуємо цю карту ще раз. Як бачимо в ході тесту, швидкість запису трохи зросла, а інші показники залишилися приблизно на тому рівні, як і в попередньому тесті. Також, як я і обіцяв, порівняємо між собою картридери Lexar та Transcend. Тестувати картридери будемо за допомогою карти SanDisk Extreme на 256 ГБ. Спочатку протестуємо картридер Lexar, який згідно даних виробника має швидкість запису до 170 Мбіт на секунду, а потім протестуємо картридер Transcend, який має швидкість запису до 100 Мбіт на секунду. І згідно порівняння ми бачимо, що картридер Lexar випереджає картридер Transcend приблизно на 80%, що і треба було довести. Для вашої зручності усі результати тестування я звів в підсумкову таблицю, тому задавайте свої питання, пишіть коменти. На цьому прощаюсь з вами, на все добре і всього найкращого. Чекаю вас на моєму каналі.